Вітаю всіх, подивимось. Загрози з Білорусії на вересень місяць. Загрози наступу з Білорусії на вересень місяць. Дивимось. Загрози наступу з Білорусії. Провокації на кордоні, в принципі, о, будуть роздувати конкретно. Угу. Загрози є на кордоні, так, вони є. На кордоні. Повторення ситуації. Повторення з цієї ситуації. Повторення. Тепер. Повторення так. Наступ з Білорусії можливий у вересні. Знову спроба цього наступу у вересні можлива з боку Білорусі, по факту. По факту так можливо. Так, можлива, але я не скажу, що прям критично. На кордоні. Це все буде на кордоні. Провокації на кордоні. Знову вилазить кордон. Прикордоння так. Прикордоння може постраждати. Прикордоння. Це наші, до речі. Прикордонники не дарма панікують, бо для них буде робота, м'яко кажучи. Тому так, ось так буде картинка така. Поки що така. На жаль.